Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам подивитися загальний розклад на тему вашу запропоновану, як та людина загадана переживає вашу з ним чи з нею розлуку. Ну, давайте подивимось. Але по одній карті. От я хочу подивитися, як будуть розповідати аркани саме м- не триплети, чотирьохплети, ви зрозуміли, без додаткових карт. От просто по одному аркану. От мені хочеться так подивитися. Можливо, вам зійде така тема. І так, хто ви у мене? Любите спорять? Ви любите, <clears throat> ви любите доказувати. Ви любите, знаєте, боротися, відстоювати, конкурувати, суперечки можуть постійно бути. Ви, от, знаєте, вас, так би мовити, хлібом не корми. <laughs> Ну, не в тому сенсі, а ви можете бути зараз в стані в такому, в конкурентному, з кимось відстоюєте, комусь доказуєте. А це також може бути внутрішній стан, коли ви у вашому житті, а, або у вас зараз ситуація така боротьби, розумієте? І ви можете зараз відображатися в п'ятірці жезлів, там, де потрібно відчувати напруження, але це також це стимул до розвитку, до пошуку свого шляху. Тобто в кожній, в кожному проясненні, так, навіть якщо це суперечка, в конфлікті народжується істина. А, тобто, ну, в дозволеному мірі можна так перейти суперечки, що <laughs> там вже не розумієш, а, а яке питання було. Знаєте, як є люди, починають за здрав'я, закінчують за упокой. Ну, тобто, в такому сенсі. Тобто, потрібно <laughs> знати межу. Але зараз от у вас такий стан, ви тут щось доказуєте, або ви незадоволені якимось результатами. Можливо, тут люди біля вас, де вам потрібно щось доказувати, переконувати та інше. Можливо, це ще й боротьба внутрішня, тобто ви можете боротися з якимось такими, знаєте, моментами, з якими ви не згодні. А хто ця людина, яку ви загадали? Вау! <laughs> Туз пентаклів. От дивіться, як розповідає, так? Ну, туз пентаклів – це подарунок. Це подарунок долі, це людина прагматична, до речі, це людина стабільна, людина, яка може щось вам пропонувати, пропонувати якийсь новий початок, а можливо, пропонувати в фінансовій сфері. Це може бути робота пов'язана, це може бути з якимись ідеями, щось розпочати. А, матеріальному або емоційному сенсі. Ну, дивіться, ну як вам от людина от тримає от так от цей пентакль.
І а, ця людина, яку ви згадуєте, так, вона потенціал, з потенціалом і можливостями, може бути надійна людина, може бути орієнтована на комфорті, безпеки і реалістичності. Тобто людина дивиться на цей світ реалістично з точки зору вигідно чи невигідно. Ну, от в такому контексті. Що між вами? Закладається вуха. Двійка жезлів. Зараз. Коли йде закладення вуха, то це інформація йде. <laughs> Серйозно. Потім воно проходить. Все. Потрібно тут. Буває просто енергії дуже багато і такий сильний, знаєте, і може закладувати вуха. <clears throat> Це буває у мене час від часу, коли одне ухо іменно закладається. Двійка жезлів, вона говорить про перспективи, про вибір і про плани на майбутнє, але коли між вами є, можливо, є вибір. У когось із вас або у двох. Це може бути як і між людьми, так і може бути шлях. Так? Який шлях обрати? Тобто минуле чи майбутнє? Якщо майбутнє, то яким шляхом? Тобто між вами є потенціал, є можливості розвитку відносин, але зараз ви обидва насторожі. І, знаєте, от подивіться на цю карту. Бачите, оце світ. Він не пізнаний. А тут в руках є світ, який ви вже знаєте. Так? І тут такий вибір. Туди йти лячно, тому що я не знаю, що там. А тут все ж знайоме вже, я вже все знаю. Отака у вас дилема може бути між вами. Між вами може бути певна відстань або нерозв'язані якісь питання і через те, що, які потрібно аналізувати і стратегію мати, куди рухати далі. Ну, як переживає ваша загадана людина а, розлуку? А, колесниця. Знаєте, ну, тут показує людина сильні емоції. Я не можу сказати, що емоцій тут немає.
А, тут рішуча людина, активна надія людина. І людина може переживати розлуку енергетично, можливо, навіть з якоюсь боротьбою всередині. Це ж переможець по колесниці, так? Це про людину, яка хоче перемагати, хоче бути, красуватися. А, може, до речі, бути по колесниці, що переживає, постійно їздить. А, може їздити на авто, наприклад, авто у людини, або людина працює з транспортом якимось, і вона переживає по-своєму. Так? Якщо дивитися ще в контексті самої людини, ну, людина намагається контролювати. Контролювати ситуацію, брати а, кермо у власні руки, а, але водночас, хочеться сказати, відчуває внутрішнє напруження і потребу рухатись вперед, а, незважаючи на якісь перепони. Ну що, підсумуємо? Я не хочу просто додаткові карти давати, тому що, ну, цікаво ж так подивитися. Якщо я почну зараз питання задавати, там будуть виходити інші аркани. Давайте підсумуємо просто. Ви, ви пані чи пан, який в стані боротьби і динаміки. Людину, яку ви загадали, в стабільності практичному, можливо, людина щось розпочала ще. Ще може бути стосовно того, що людина хоче щось розпочати, а можливо, з вами взяти цей шанс. Це теж може бути. Між вами вибір, перспективи, але відстань. Чи нерозв'язані питання, які у вас є на повістці дня. Як людина розлуку проживає активно, з прагненням контролювати хід подій. Все ж таки подивилась. Людина дуже сильно тягне до вас, вона прив'язана до вас. Сексуально, емоційно вона до вас прив'язана, ця людина. А, знаєте, ще хочу сказати, хоче, от якщо взяти колесниця і дьявол, так, людина хоче рішучих дій, і людина може бути дуже наполегливою і навіть десь токсичною в прояві, тому що людину дуже сильно гойдає, По дьяволу, тому що є прив'язаність, є якісь гачки, на які людина або полюбля, полюбляє вас підсаджувати, або сама підсаджена, тому що, ну, дьявол це показує. Може, до речі, ревнувати по дьяволу, може колесниця дьяволу, так, так може бути, ну, незадоволена людина може бути. Маніпулятор ще, людина-маніпулятором може бути гарним. Не знає, як і що, як під'їхати, як підійти, що сказати. Якщо по-хорошому не буде, то буде по-поганому. Ну, в такому сенсі. Тобто маніпуляції можуть заходити по дьяволу дуже такі токсичні навіть. Коли хочеться <laughs> не бачити цього. Ось така людина.